Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні в Євангельському читанні ми чули знову про те, як Господь в суботу зцілив людину. Одного разу один з фарисеїв пригласив Христа до себе додому для трапези, і вони, фарисеї, також запросили одну людину, яка хворіла такою водяною хворобою. І ось для того, щоб подивитися, чи Господь не зцілить його в суботу, для того, щоб потім його укорити в тому, що він і суботу порушує. І ось, коли вони сиділи за трапезою, Господь питає цих фарисеїв, чи можна в суботу зцілювати? І ці фарисеї мовчали, нічого не могли сказати. Ну, і так як вони сказали, що не можна, так? Е, і не сказали, що можна, Господь показував те, що вони самі не розуміють про те, як чти, чтити суботу. І ось Господь цю людину зцілює і їм говорить, що коли ваша худоба падає в суботу в колодязь, чи не тим часом ви її витягуєте, то коли ви в суботу допомагаєте своїй худобі, то чому в суботу не можна допомогти людині, яка також страждає і в немощі знаходиться? Тобто таким чином Господь хотів пояснити фарисеям, що субота – це день, який Господь створив для того, щоб люди від, відрікалися від своїх земних якихось таких забот, а для того, щоб могли послужити Богу. А послужити Богу люди можуть тільки тоді, коли вони будуть щось добре робити для своїх ближніх. Не просто лягти вдома і нічого не робити, тому що субота. Ні, це субота, це день, який повинен бути присвячений Богу. В Іудеї була субота, після Воскресіння Христова у нас вже неділя, так? День, який ми повинні посвящати Господу, прийти на богослужіння, помолитися, почитати Святе Євангеліє. Ну, якщо є змога або хтось потребує допомоги нашої з наших рідних і близьких, то, звичайно, йому потрібно допомогти. І таким чином ми проведемо цей день свято, тоді послуживши Богу. Ну і після того Господь розказує їм притчу і наставляє. Він говорить їм, що коли ви приходите на трапезу, на якесь свято, то ви не сідайте поближче в перших рядах, тому що щоб той, хто вас запросив, не попросив вас відсісти подалі, тому що прийшов хтось більш значущий, чим ви. І таким чином ви осоромитесь так, що вас попросять відсісти подалі. Ви сідайте одразу подалі, на останні місця. І коли вас попросять сісти поближче, таким чином ви будете мати таку похвалу і честь перед іншими людьми, що е, хазяїн попросив вас сісти ближче. І Господь таким чином їм говорить, що той, хто возвишається, той буде е, принижений, так? А той, хто себе принижає, той і буде возвишений. І Господь говорить це про смиріння і кротість. І ми знаємо що зі Священного Письма, що Господь говорить, що візьміть іго на себе, тому що воно є легко, і Навчіться від мене, тому що я кроткий і смиренний серцем. Так, смирення від слова мир, мир душевний. Якщо людина буде старатися упражнятися в смиренні, то в неї буде і мир душевний. А мир душевний буде тільки тоді, коли людину не будуть терзати ніякі гріхи, страсті і от гріховні бажання. А коли людину постійно вони терзають, вона незадоволена чимось, то, звичайно, вона в мирі не буде. І ми знаємо зі Святого Письма також, що в п'ятдесятому псалмі також, що серце кротке і смирене, так, Господь не уничижить. Тобто людина смирення відкриває вхід в Царство Небесне. І це, як говорили святі отці, саме така більша добродія, яку людина повинна стяжати. Якщо людина не стяже смиріння, то вона, звичайно, їй буде важко далі упражнятися в духовному житті. Тобто смиріння – це коли ми зробили все, що від нас залежить в якійсь тій чи іншій ситуації, а результат ми віддаємо на волю Божу. Тобто ми зробили все, що могли, якась трапилась ситуація, і ми не повинні духом возмущатися. Ми зробили все, що могли, а вже результат віддаємо на волю Божу. І таким чином, коли ми постійно будемо старати приймати волю Божу, а не наші хотіння, то, звичайно, у нас буде і мир душевний, і мир тілесний. Тому, дорогі брати та сестри, будемо це пам'ятати і старатися, щоб дійсно у нас був мир душевний і щоб за смиріння ми несли свій життєвий хрест. Спаси Господь за молитву, і ми ще відслужимо паніхіду. Підходьте до центральної іконки, а до Христа приложитесь на вулиці.
Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, слава Отцу. Боже, Слава Отцу и Сыну и Святому. Приидите, поклонимся Христу, Приидите, поклонимся Христу, Христа Господи, услыши молитву Твою, и услыши нам праведники Твои,